Вітаю, шановне панство. Якщо вам сподобалось отримувати гроші за реєстрацію, тоді welcome. Для вас є нова пропозиція від Ukrsibbank. Що потрібно зробити? Робимо це все, нагадую, з телефона або з планшета. Відкриваємо дану сторіночку, посилання буде в описі під відео, або можете прописати в Google Blog це просто і перейти на даний сайт. Скролимо вниз, шукаємо Ukrsibbank, переходимо за посиланням, нас прикидає в Google Play Market, де ми встановлюємо додаток даного банку. Реєструємось через Дію. Заповняємо анкетку. Тут я вказав вам, які відповіді повинні бути, щоб вас не бортанули. Тому що перший раз я заповняв і мені там щось не прийшло, сказали, давай-ка ти йди на касу. Я, ну да, добре, окей, зараз прийду. Чекайте. Ну, з другого разу пропустило, можете подивитись мої відповіді. Далі. Очікуйте на перевірку, то вам прийде повідомлення на телефон. Наступний етап підписуємо, ставимо підпис, заходимо в свій кабінет, знайдете тут всього одна карта MC World Virtual. Жмакайте по цій карті, активовуйте і чекайте на свій бонус. Все просто, єдине, що бонус нараховується не одразу, а на протязі 30 днів. Мені бонус надіслали на 7 чи на 8 день, я вже точно не пам'ятаю, але все ж таки надіслали. Якщо хочете трошечки більше грошей, тоді можете зареєструватись в Сенсбанк, забрати 100 гривень, також Таскомбанк також дарує 100 гривень. Ну і інші банки, які я вказав. Якщо хочете ще трошечки більше грошей, тоді можете перейти на дану сторінку по заробітку. Тут також є можливість заробляти на реєстраціях, не тільки на лайках. Відкриваєте блог, щоб потрапити на дану сторінку, і обираєте відповідно цю статтю. Далі дивитесь список сайтами. Є тут такі SEO Sprint називається. Заходите, реєструєтесь, йдете в розділ заробіток. Можете йти по списку, виконувати завдання, які тут є. А можете зробити таку фішку, я одразу вам скажу, як тут простіше працювати. Вибираємо тип завдань тільки реєстрація, натискаємо застосувати, і перед нами з'являться лише завдання, де потрібно просто-напросто зареєструватися. Наступний тип завдань, який ви можете виконувати, це соцмережі, також лайки та підписки. Ще варіант, який мені подобається, це відгук проголосувати. Давайте подивимося, що тут.
Відгук проголосувати, де замість вас може написати відгук, ну, той же штучний інтелект, це ChatGPT, Google Gemini, Perplexity, їх є досить багато. Хочете ще трошки більше грошей, тоді можете перейти на такий сайт, як Everf, по ньому я вже робив огляд, де ви зможете заробляти також на лайках та підписках в соцмережах. А ще є перегляд сайтів. Багато тут не платять, але вкупі з Sprint та іншими сайтами, якщо будете заробляти на них, можна виводити це все на Payeer гаманець, а тут вже переходити на біржу, купувати криптовалютку і потім її вже перепродавати. Хтось це називає спекуляцією, хтось називає інвестуванням, кому що більше до вподоби. Ну, однозначно це працює і заробити якісь гроші тут, в принципі, можливо. Хтось заробить більше, хтось менше, кому як пощастить. Окей, на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.